На тім боці перепотоці пасуться ягнята. Подивіться, які файні наші молодята. Ой, кувала ласківочка та й сіла на ліску. Відкривайте, мамко, двері, син веде невістку. На даному верстаті я тчу наші гуцульські запаски. Для того, щоб така краса у нас получилася, спочатку треба наснувати основу, потім треба прив'язати її. Якраз прив'язала ниточки і починаю запаску. Запаски – це як верхній одяг версорочки для жінки, дівчини. Під час роботи завжди співаю. Легше йде робота і скорше час летить. І веселіше. Ну, зроблено з любов'ю називається. Краєчок запаски я зробила. Продовжую робити якби основний візерунок. Уже це буде золотистий фон, і на цьому золотистому фоні буде у нас візерунок. Бувають замовлення на сріблою ниткою, а для того, щоб у нас був узор, то узор робиться ногами на цих поножах дерев'яних. Називається так як пів очка або зігзаг. Якщо прямі, то це просто дороги. Це я і не газдиня, це я і не газдую. Верес бодяк серед хати, я ним не трабую. Верес бодяк серед хати, кутами кропива. Та це я сей молоденька тут не наробила. Це така жартівлива співанка, колись співали наші бабусі, щоб було, ну, щоб було веселіше на душі. Багато цього в день не можеш зробити, ну максимум десять сантиметрів я можу вткати. Десь так тиждень треба на одну запаску, щоб її виткати. Тут кольора мають бути так: бордовий, оранжевий, малиновий, жовтий, синій світлий і зелений темний. Край мусить бути зелений, це називається пицнівка. То краще запаска, воно краще відбиває, ну я кажу, воно робить грамочку. А середина або бордова, або чорна, або фіолетова, хто яку любить. Щоб закінчити запасочку, треба виплести такий снур і по кругу її обшити. Спочатку треба виплести таку косичку. Дана косичка у мене сплетена з п'яти ниточок. Він додає запасці форму, що вона краще стоїть.
Якщо, наприклад, сорочка є низинна, низинкою, вони там кладуть орнаменти е, такі темноваті, то йдуть уже ці. Якщо сорочки під космацький стиль, там жовтий, оранжевий, багато кольорів, то вже отакі замовляють. Це є давня запаска, ще моїй бабусі збереглася на сьогоднішній день. У давнину кольори були темніші. Ця запаска іменно підходить до цієї сорочки. Бо це теж і сорочка давна така їде з коло сто років, і запаска теж. То це якраз напрядено з овечої шерсті, з вовни. Якщо взяти в руки, то ми чуємо, що вони такі товстіші і ніби кусючі. Тепер уже люди хочуть такі м'якші з ниток, щоб вони не дерли і щоб не кусали. У мене чоловік з такої сім'ї, де його мама дуже багато вишивала, ткала саме гуцульські запаски. Вона була дуже велика майстриня, все вміла то робити. І коли три роки назад померла чоловіка мама, у неї залишилося багато замовлень на ці саме гуцульські запаски. Ну, та й вирішили, що хто буде це робити, ну треба якось це зробити і людям повіддавати. То так я приступила до цієї роботи, і це стало тепер мою основну роботу. А це добре жито жати, це колоски рвати, а це добре дівочити, це сиї віддавати. Дівчата виходять заміж, чи жіночки до церкви одягаються, у нас на храмові свята, так, до церкви одягаються у наш національний гуцульський стрий. Тому так, тому замовляють. Так само на цьому верстакі, що я чу запаски, можна ткати і бесаги. Це, що йде на плечі, вона суцільна, а ці дві відкриті, бо накладали і на одну сторону, і на другу сторону, щоб легше було чи на плечі, чи на коня клали. Якщо це до церкви на Великдень, то, то клали кошик в одну половину, а в другу половину вже клали булки, що там за простиби давати, так як у нас дають біля церкви. На даний момент це не дуже популярно, вже дехто хоче на весілля. До церкви вже рідко хто бере. Але є, що люди хочуть, щоб то було вдома.
Ще вам покажу, я вишиваю весільний вінок для наречених. Є як оберіг наш гуцульський вінок. Ну, без цього просто весіль, весілля не починається. Щоб його пошити, я беру сукно, обов'язково має бути барвінок, кусочок часнику, це як від нечистої сили. Паєточки і, і так обшиваємо. Отакий виходить, приблизно такі завеликі. Дівчатам тут уплітається, де кладуть чільце, отак зверху, а хлопцям пришивають або на груди, або на кресаню. Кажуть, що якщо вінок падає з голови у нареченого чи у нареченої, то не на добро, або на розлучення, або ще гірше, казала колись бабуся наша, що має розумертися, що хтось скорше помре. Для нас гуцульська убиря то є наше основне, бо якщо ми забудемо, якщо ми не будемо цього робити, то ми будемо робити щось інше, що нам скажуть. А так це є наше рідне, це мусить бути крайка, попружка, верзапасок. Отак, пояс такий. Треба, щоб видко було і капці, і низ сорочки, бо у сучасних сорочках низ також вишитий. То якщо буде довга дуже запаска, вона прикриє і не буде того видко.